Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом печива з шоколадними краплями. Це надзвичайно смачне печиво і воно справді готується дуже просто, так що будь-хто може впоратись. І саме головне, що ви точно знаєте, які інгредієнти ви туди поклали, на відміну від магазинного. Тож, готуємо. Нам знадобиться двісті грам борошна, сто двадцять грам вершкового масла кімнатної температури, сто грам цукру, одне яйце, по одній чайній ложці ванільного цукру та розпушувача, дрібка солі та сто грам рубленого шоколаду або шоколадних крапель. В мисочку перекладаємо вершкове масло та всипаємо цукор і ванільний цукор. Збиваємо міксером на середній швидкості до посвітління масла, буквально декілька хвилин. Далі додаємо сюди яйце і знову перемішуємо міксером або вінчиком до однорідності. До борошна додаємо розпушувач і злегка перемішуємо та просіюємо в два етапи. Після кожного просіювання перемішуємо лопаткою до однорідності і щоб не було грудочок. Якщо любите шоколадне печиво, то рекомендую переглянути рецепт мармурового печива, яке точно вас здивує. Посилання зараз на екрані та в описі під відео. В останнє просіювання не забудьте додати сіль. Тісто виходить досить густе і добре тримається на лопатці. Воно трохи липкувате, так і повинно бути. Останнім додаємо рублений шоколад і гарно вмішуємо його в тісто. Для цього рецепту я використала темний шоколад, адже саме тісто досить солодке і легка гірчинка темного шоколаду добре його доповнює. Накриваємо миску з тістом харчовою плівкою та ставимо в холодильник на тридцять хвилин. Дістаємо тісто з холодильника. За цей час воно стало трохи твердіше і вже не таке липке. Відщіпуємо невелику кількість тіста розміром приблизно з грецький горіх і руками скатуємо з нього кульку. Перекладаємо на деко, застелене пергаментом чи ковриком для випічки, трохи на відстані один від одного, адже при випіканні воно ще збільшиться в розмірі. Взагалі ви можете робити розмір печива той, який подобається вам. Можна зробити кульки більшими, і тоді після випікання воно буде щось типу американського печива. З такої кількості інгредієнтів в мене вийшло двадцять дві штуки печива. Ставимо його випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин до легкого підрум'янення.
Печиво готове. В моїй духовці воно випікалось сімнадцять хвилин. Залишаємо його на деку до вистигання. Воно виходить хрумким, пісочним та з легкою гірчинкою темного шоколаду. Кожен його шматочок просто тане в роті. І головне, що його можна спокійно давати дітям, адже ви точно впевнені в натуральності його складу. Я дуже люблю домашнє печиво. Воно таке смачне, тому що зроблене власними руками та з душею і любов'ю. Бажаю вам завжди вдалої випічки і до зустрічі!